Значить, в продажі мій трактор ЮМЗ з погрузчиком. Передні диски розварені, бортируется обруч в серединку. Гідроциліндр з-під низу на одній поперечній тязі. Продається з погрузчиком. Ну, можно, конечно, и без погрузчика, но желательно продать все в сборе. Резина процентов пятьдесят-шестьдесят остатку. По навесці поперечки немає. Распределитель сзади. На кун распределитель вынесенный с джойстиком болгарский. Все стоит на крыле. На стойце верніше. Печка. Ось джойстик. Трактор на стартері. Залитий антифриз. З документами повний порядок. Лівої дверки на бок відкриються, як в МТЗі. Поклеєна. Кожзам. Знизу під кожзамом безшумка. Полочка. Ящик для інструмента. Тут сзади тоже такий инструментальный ящичек. Скло. Рамка задня відкриється з великим вилітом. Це рычаги на навіску на обертання прицепа. Джойстик. Так, куліса збоку. Всю рычаг повышена, понижена. Так, понижена. Сюда повышена. Так, музыка. Сейчас можно произвести запуск.
Значит, с погрузчиком в комплекте йдуть вила для погрузки поддонов, ну, либо лісу. Ось вони. Ну, без оцих добавок. І ковш. Якщо ще кому треба, до трактора до цього можу за отдельну плату. І ось такий плужок два П Н сорок. Повністю поміняні всі ремеха, польові доски, грудинки. Зроблена гребенка. Виорав два гектара після ремонту. Ну ось так. Дивіться ще раз. Кому що цікаво, номер оставлю в описанні. Трактор міль, робив я для себе його. Але причина продажі, я вирішив перейти повністю на М Т З. Воно М Т З. Одно і друге. Будемо з двох тулити одного. Проект на зиму. А це трактор зразу можна брати і займатися. Робити нічого не треба. Кому цікаво, там на каналі є відео, як він робився, що по ньому ремонтувалось. Так що, якщо кому цікаво, звертайтесь.